Ну що ж, друзі, традиційно в цей час у фокусі нашої уваги ситуація на фронті. І одразу хотів би розпочати з Покровського напрямку. Тим паче з'явилося повідомлення, ну, досить таки втішне. Завдяки, звичайно, що роботі наших Збройних сил України йдеться про знищення, ну, можна сказати, еліти, що стосується дроноводів Російської Федерації. Ну, якщо не повністю, то як мінімум йдеться про ураження центру управління підрозділу Збройних сил Росії «Рубікон». Я думаю, про ось цей «Рубікон» ви чули, ну, точно і цього тижня, тому що згадували наші спікери, наші військові, які доєднувалися до наших етерів. Тож зараз розкажу розлогіше, про що йдеться. Так ось, в прес-службі Генерального штабу Збройних сил України буквально напередодні навіть опублікували відеоролик, де сили оборони вразили низку важливих об'єктів росіян. І серед них якраз пункт дислокації ось цих дроноводів «Рубікон», які, можна сказати, тримають під вогневим контролем або намагаються це зробити логістику Збройних сил України на Покровському та на інших гарячих напрямках. Нещодавно лише на тимчасово окупованих територіях Донеччини знищено і пункт управління безпілотниками російського підрозділу, про який я згадав, і великий склад боєприпасів. Примітно, що російські пропагандисти ось цих рубіконівців називають абсолютно елітним підрозділом, який нібито вселяє страх в українську армію. І це формування дійсно спеціалізується на безпілотних системах. Справді, воно складається з високопрофесійних фахівців, багато вкладають в це формування, в цей підрозділ «Рубікон», вливають і гроші, і, відповідно, є у них і люди з мізками, і техніка, яку можуть використовувати ті люди. Поява на лінії фронту ось цих підрозділів «Рубікон», вона викликала жваве обговорення серед військових. Наші колеги з Радіо НВ поспілкувалися з командиром батальйону безпілотних систем бригади «Азов» із позивним «Будь», і ось що він їм розповів. Тож, за словами бійця, «Рубікон» створили і створювали відверті проблеми для нас, насамперед із логістикою. Фактично, їхнє основне завдання полягає в тому, щоб максимально уражати постачання. А без логістики, зазначив Будь, воювати вкрай важко. Фактично неможливо. І як показала практика вже широкомасштабного вторгнення, коли відбувалися удари і по російській логістиці, і ті, мусимо визнати, били по нашій, це були величезні проблеми. Так ось, що каже військовий? Водночас цей підрозділ не виправдав, на його думку, очікувань як еліта війська. Вони помирають так само, як і інші росіяни. Думати, що вони найкращі, якісь супервоїни, їхні підрозділи БПЛА просто неможливо знищити, не варто, каже представник Азову. Їх потрібно методично знищувати, методично по них працювати. Ну і ще раз наголошу, з'явилася інформація, навіть відео в прес-службі Генштабу Збройних сил України про ураження пункту дислокації дроноводів «Рубікону».
Тож далі поговоримо про ситуацію на Покровському напрямку. З огляду на те, що зараз якраз відкрили тут карту, бачимо, що біля Добропілля практично без змін. Ми знаємо, що колеги з Діпстейту можуть дещо згодом оновлювати інформацію, але ось станом на сьогодні, в принципі, картинка залишається незмінною, такою, як була упродовж кількох останніх днів до цього. Тривають стабілізаційні дії. За цим словосполученням, звичайно, що стоїть, безумовно, робота наших сил оборони. Було багато публікацій, висловлювань, що, мовляв, росіяни ось там вже опинилися в такому собі оточенні. До речі, системно якраз таки працюють по тих, кого вдалося зараз там затиснути біля Кучерового Яру, і сподіваємося, що буде поповнений і обмінний фонд. Так ось, військовослужбовець Станіслав Осман Бунятов розповів, що на Покровському напрямку росіяни посилили тиск на українську логістику. Ну, бачимо це повідомлення. До речі, це повідомлення якраз було кілька днів тому. Воно збігається з діями потенційно ось цих рубіконівців. Тому каже, що зараз вони отримали підсилення по безпілотниках. Сили, які прибули, шукають спостережні пункти захисників, позиції БПЛА, себто полюють росіяни на наших дронарів, і зрозуміло чому. Тому що зараз дрони стали тією силою, яка унеможливлює великі механізовані штурми та й інколи просто пересування навіть легкою неброньованою технікою. Щодо останніх дій, то можна, виокремлює пан Бунятов, запеклі бої, які точаться біля населеного пункту Родинське, про яке ми згадували в нашій розмові з співзасновником проєкту Deep State Романом Погорілим. Мета абсолютно зрозуміла, чітка і, як то кажуть, на долоні. Вихід до Мирнограда, вихід до Покровська, а біля Добропілля ситуація, ну, можна сказати, більш-менш стабілізована. Це підтверджує і військовослужбовець. Ще говорить наступне, що продовжується витіснення противника з позицій і створення кілзони в його близькому тилу. Тож системна робота і далі триває. Про Покровський напрямок днями говорив і військовий аналітик Костянтин Машовець. Казав, що протягом останніх кількох днів відбувається спроба сковування українських резервів на Покровському напрямку. Противник активізувався на кількох ділянках. Знову ж таки, згадує про Мирноград, тим паче напрямок Гродівка-Мирноград. І каже, що там атакували штурмові групи 137-ї і 5-ї ОМСБР, а також кілька груп проникнення зі складу 72-го окремого батальйону спеціального призначення. Їм вдалося просунутися дорогою до Мирнограда близько 1 кілометра біля селища Промінь. Так, ну що ж, звернемо свою увагу з огляду на те, що заговорили про логістику, теж трішки розкажу, поділюся думками.
Зокрема Максима Жоріна, підполковника 3-го армійського корпусу. Так ось в одному етері нашим колегам він розповів, що зараз противник намагається висушувати нашу логістику, не давати змогу забезпечувати позицію, робити евакуацію. Додав, що наразі в зоні відповідальності 3-го армійського корпусу Сили оборони намагаються забрати ініціативу на себе в окремих ділянках. Ну і тут принагідно варто згадати якраз таки про Серебрянське лісництво, про Серебрянку населений пункт і російські спроби просунутися. Ми з вами розглядали, і, до речі, населений пункт Торське. За останню це ситуація станом на 19 серпня зараз на ваших екранах. Саме там відбулися певні зрушення і, до речі, в напрямку Торського російських окупаційних військ. Тож сподіваємося, що там вдасться зупинити їх, тим паче, що напрямок Серебрянського лісництва, він залишався, ну, практично непохитним, але не через те, що ворог не було у ворога сил, можливостей, бажання там рухатися, а все виключно завдяки якраз нашим військовослужбовцям. На напрямку Серебрянського лісництва тривалий проміжок часу якраз перебували наші бійці, наші нацгвардійці з бригади «Рубіж», і серед них якраз досить таки тривалий час там перебував і наш колега, який працював свого часу на телеканалі Апостроф, Олександр Мамай. Передаємо йому принагідно вітання. І, до речі, з огляду, що згадали про Олександра, можливо, запросимо його до етеру і почуємо від нього безпосередньо, від бійця, який перебував на цьому напрямку, про там ситуацію. Тим часом бійці 63-ї окремої механізованої бригади після стрілецького бою, днями був дуже запеклий стрілецький бій в Серебрянському лісі, заблокували та змусили здатися 7 російських окупантів. Про успішну операцію із поповнення обмінного фонду вони повідомили у себе на сторінці. На відео, яке вони зняли під час бою, зафіксовано там саме такий фінальний етап, коли українські бійці вже придушили опір, точніше придушують опір і беруть ворогів у полон. Звичайно, чути злагоджені команди штурмовиків: «Лягай, руки за голову, ще один лягай». Ось так. Системна робота наших бійців продовжується. Ну і, звичайно, друзі, не можу я оминути своєю увагою події, які відбулися буквально днями, але йдеться саме про море. Почну з того, що в бухті Новоросійська, давненько ми не згадували про це місце прихистку, фактично того, що залишається від Чорноморського флоту Російської Федерації. Так ось, в цій бухті загинула група російських елітних водолазів, диверсантів під час того, як вони намагалися вилучити українського морського дрона, який був придушений РЕБ. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки Міноборони. Так ось, під час цієї операції один з ударних морських дронів, він все-таки зміг прорватися До бухти Новоросійська. Ми неодноразово намагалися з'ясувати, так, чому ж немає системних атак на бухту Новоросійська. Виявляється, вони є, але росіяни це розуміють і теж намагаються протидіяти. Утім, дрон все-таки зумів один прорватися туди і через дію РЕБ, нагадаю, що зв'язок, на жаль, втратився. Ми розуміємо, що РЕБ-системи і засоби радіоелектронної боротьби росіяни розвивали не один рік, а десятиліття. Так ось цей дрон потім почав дрейфувати. Російське командування наказало підняти ударний морський дрон. Ну, хотіли дослідити. Ну і, власне, потім послали групу з 5 елітних водолазів. А ті своєю чергою прекрасно завдяки детонації нашого дрону вирушили на чудові концерти, які слухають російські окупанти в пеклі. Ось така історія. До речі, більше і розлогіше ми обов'язково ще про ситуацію на морі згадаємо, але, як завжди, я наголошую, тільки наші військові знають, що відбувається в зонах їхніх відповідальностей. Тож завжди на зв'язку ми з нашими воїнами, спілкування з ними вже за мить. Залишайтеся надалі з Апострофом.